третього грудня відзначають Міжнародний день людей з обмеженими можливостями. Напередодні другого грудня цей день відзначили і учасники громадської організації «Інваліди і діти війни Слобожанщини». На урочистих зборах голова організації привітав усіх зі святом, побажав здоров'я, оптимізму, щастя, благополуччя та бути бадьорими. Микола Савін зазначив, що їх організація активно співпрацює з обласними громадськими організаціями, бере активну участь у різних заходах міста. Учасників заходу привітали з управління праці та соціального захисту населення, завітали із солодощами.
Та хочу побажати здоров'я, життєвої енергії, всім нам миру та благополуччя. Зі святом!
На урочистих зборах також були подарунки та святковий концерт. Фольклорний ансамбль «Україночка» – бажаний гість і активний учасник заходів Центру громадських організацій. Слухачі їх цінують і люблять, а виконавці теж відповідають взаємністю. Дарують щиро від серця та душі гарні пісні. По закінченню урочистого заходу для членів громадської організації влаштували благодійний обід.
Мріється тут легко під пісні сопілки, доле моя доле, щастя принеси, щоб моя країна, вся моя родина, в мирі та єднанні до віку жили.